Добре, Емі, покажи мені своє покращення.
Ну, коли ви пакуєте Colby Corner, ми просто Дякую.
Якось так. Тут є такі маленькі шматочки.
Ступені, що падають донизу, і вони опиняються в пакунку клієнта, і ми мусимо витрачати час, виймаючи їх. Тож я б хотів зробити отвір знизу, куди може пройти тільки шматочки можуть впасти. А Colby Corners не буде. І ми матимемо ловильник знизу, щоб ловити дрібні шматочки, аби вони не потрапляли до коробки клієнта, і це заощадить нам час та зменшить зайві процеси.
Чудово. Давайте зробимо поліпшення і подивимося, що буде. Ми просвердлили отвори. Отже, давайте перевіримо і подивимося, як це працює. Отже, ось усі залишки, які воно має відфільтрувати, і вони просто провалились.
Отже, у нас є цей контейнер, в якому застрягає сміття, і він буде встановлений знизу. І у цього контейнера є клапан, тож коли ми його спорожняємо, ми можемо просто нахилити клапан і висипати все.
І клапан утримує все всередині, тож воно не може випасти, якщо ми не захочемо. Дуже просте поліпшення.
Правильно.
Давайте приклеїмо це і подивимося, що буде. Отже, ми все приклеїли, і ми просто приклеїли це гарячим клеєм, і тепер цей клапан так працює, що коли ви хочете висипати, просто натисніть вниз ось так. І все просто перейде в інший контейнер, і нам доведеться час від часу його спорожняти. Коли ви відпустите його, так що краще здатися.
Отже, ми завантажились на Goldie Corners, і, як ви можете бачити, купа сміття застрягла у нашій пастці, що й було метою. І тепер все, що нам залишилося зробити, це нахилити його та підняти рівно, і все випаде у наш контейнер.
Вау, чудове поліпшення, Емі. Що ти думаєш, Аліне? Ти тут не так довго.
Мені це подобається, це так весело і все робить простішим.
Але це свого роду просте маленьке поліпшення. Ви думаєте, це дійсно має значення?
Так, однозначно, тому що це економить час і зменшує клопіт, і дуже дратує, коли треба кожного разу вичісувати всі ті маленькі речі.
А, так робота стає приємнішою. І ось що насправді означає лін.
Так, безумовно.
Робити роботу веселою, і ти отримуєш задоволення від того, що робиш це покращення.
Ось.
Це тобі подобається? Дуже круто.
Дуже.
Чудова робота, дякую, Емі.
Емі, ще одне поліпшення, давай же!
Так, то ми закріпили клапан для нашого Colby Corner Catcher за допомогою Fast Wrap Velcro, тож він закріплений з боків.
Добре.
Тож тепер вам не потрібно його спорожняти, це відбувається автоматично.
Чудово, отже, я прямо до жолоба, і я можу оновлювати, коли мені потрібно.
Забагато. Молодець, Едді.